Вашингтон кинув виклик Пекіну. Китай готовий битися до кінця. Піднебесна відреагувала на підвищення мит з боку Сполучених Штатів Америки. Більше видатків на оборону. Сі Цзіньпін прагне ескалації? Про що домовився з Путіним? Війна виходить на новий рівень. Цій темі ми присвячимо випуск новин на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. США та Китай вступають у серйозне протистояння. Американський президент Дональд Трамп вирішив збільшити тарифи на імпорт до КНР. Вони за відповідним указом підскочили із 10% до 20%. Текст указу оприлюднений на офіційній сторінці Білого дому 5 березня. Це неабияк обурило Пекін. Мовляв, правильно було б проконсультуватися з Китаєм, ставлячись один до одного на рівних. Ось як на це рішення Білого дому відреагувало посольство Китаю в США. Якщо Сполучені Штати Америки хочуть війни, тарифної, торгової або будь-якої іншої, ми готові битися до кінця. Кінець цитати. У відповідь уряд Китаю з 10 березня запровадить додаткові тарифи на широкий перелік груп аграрного імпорту зі Сполучених Штатів. Додаткові мита у розмірі 15% будуть розповсюджуватись на американську курятину, пшеницю, кукурудзу, бавовну, загалом близько 30 товарів. На американські сорго, соєві боби, свинину, яловичину, продукти водного промислу, фрукти, овочі та молочні продукти вводяться додаткові мита у розмірі 10%. Список включає понад 700 найменувань аграрної продукції, а обсяг становить суму у 21 мільярд доларів. Окремо Китай призупинив ліцензії на імпорт сої для трьох американських компаній та зупинив імпорт американської деревини. Водночас країна збільшує свій оборонний бюджет на 7,2% на цей рік. Нині він складатиме 245 мільярдів доларів, повідомляє Associated Press. Експерти заявляють, що справжній бюджет китайської оборонки може бути на 40% вищим від заявлених цифр. Невже Китай реально готується до світової війни, адже Штати на противагу хочуть знизити видатки на оборону? За оцінкою експертів, адміністрація Трампа може скоротити оборонний бюджет на 50% за рахунок зовнішніх витрат, зокрема підтримки України та інших країн. Видання The New York Times підтверджує, республіканець залишив у силі свою заборону на подальше постачання зброї та іншої великої допомоги Україні. Хоча, як зазначає керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, від заморозки американської міжнародної допомоги виграє саме Китай, а не Америка. Особливо на африканському континенті. Далі цитую.
Бо саме Китай заповнює всі ніші, де немає американських грошей, власними інвестиціями в інфраструктури. Поширення китайського впливу прискориться не тільки там. Це також шанс для Європи. Разом з тим, Сі Цзіньпін, ймовірно, веде переговори з Російською Федерацією щодо відправки своїх військових на тимчасово окуповані території України. Хочуть, щоб китайські солдати набули бойового досвіду. Про це повідомляє Український центр національного спротиву. Китай, як і Північна Корея, використовує війну як полігон для підготовки своїх військових. Китайські представники неодноразово з'являлися на тимчасово окупованих територіях, йдеться у повідомленні. Навіть нещодавно у мережі з'явилося відео із китайськими найманцями у формі, яких засікли на Покровському напрямку. Військовий ЗСУ Станіслав Бунятов на позивний «Осман» коментує: китайських найманців стає все більше. Нещодавно публікували відео з Покровського напрямку. Не сидиться вдома ворогам. Будемо обнуляти. А що з цього приводу думаєте ви, шановні глядачі? Невже Пекін веде підготовку до бойових дій світового масштабу? Пишіть в коментарях. Вперше у війні Росії проти України взяли участь китайські найманці. Бойовиків зафіксували під Покровськом. Перші кадри покажу за мить. Чи є офіційне підтвердження і навіщо їх кидають на фронт? Ви на каналі «Сейчас», розберемося разом. У мережі 2 березня ширяться ці кадри, на яких, як стверджується, китайські найманці Збройних сил РФ розмальовують стіни багатоповерхівки. Озброєні люди говорять китайською і виводять ієрогліфи. На формі одного із них можна побачити шеврон штурмової роти ворожого підрозділу «Барс». Локація десь на Покровському напрямку Донеччини. Мілітарний паблік «Що на фронті» ділиться підрахунками. За наявною інформацією, на території України перебувають понад 10 тисяч військовослужбовців КНДР та Китаю. Деякі групи вже перебувають на лінії фронту, більшість особового складу найближчим часом буде залучена на тому ж Покровському відтинку. Зауважу, нині він і залишається найбільш напруженим та інтенсивним з точки зору кількості бойових дій. На Покровському векторі з початку доби 3 березня окупанти здійснили 13 спроб потіснити наших захисників із займаних позицій. За попередню добу, відповідно 2 числа, захисники батьківщини зупинили 18 атак. Кажуть, Китай активно вивчає тактику сучасного бою. Такий собі обмін досвідом із бойовиками РФ. Військові телеграм-канали пояснюють, Пекін має ціль нарощувати далі свій військовий потенціал.
Власне, такою ж була і ціль північних корейців, яких українські сили оборони розбивали на Курщині, допоки вони не відійшли з позицій, підтиснувши хвости. Залучати солдатів Кім Чен Ина принизливо для Москви, адже країна проголошує себе ледь не світовим лідером, каже начальник ГУРМОУ Кирило Буданов. Давайте цитувати. Їхня армія отримує бойовий досвід, якого у них не було із 1950-х років. І перші її застосування після підготовки в Росії показали, що це просто жах. Тобто вони були точно не готові ні до чого в нинішніх реаліях. Вони повернуться назад, почнуть перенавчати свою армію, вважає топ-розвідник. За інформацією, яку ЗМІ отримала від джерел у розвідці Південної Кореї, КНДР вже направила додаткові сили саме в Курську область. Про це йдеться у звітах станом на кінець лютого. І при цьому Китай чекає на стійкий мир та врегулювання так званої української кризи, як вони це називають у Піднебесній. Не раз представники країни говорили, що підтримують переговорний процес між сторонами, що воюють. То що це за дисонанс? Кремлівські інсайдери через анонімні канали пояснили: відео з китайцями на фронті – це злив, аби спровокувати реакцію окремих груп усередині Росії на можливість діалогу між Києвом та Пекіном. Очевидно, після підвищених тонів, які ми спостерігали між Зеленським та Трампом в овальному кабінеті. Подейкують, що знову відновилися розмови щодо можливості поїздки Путіна до Китаю. І там же він побачиться навіть із лідером КНДР Кім Чен Іном. Але тут уже американці неофіційно посилають сигнали, що наступна велика зустріч має бути у Путіна із Трампом. Хоча для її проведення ще потрібно зробити багато роботи. Як думаєте ви, шановні друзі, що за подвійну гру між Пекіном і Вашингтоном веде Путін? Пишіть, будь ласка, в коментарях, залишайте свої вподобайки і підпишіться на канал «Сейчас».